Тому, мої котики, дійсно так, я буду з донькою приїжджати за кордон. Там я, по-перше, зможу.
А давайте глянемо, вона дійсно буде виїжджати за кордон, чи це очередной развод її? Угу. Щоб з людей здирати гроші. Чи попахне жареним і пора свалювати? ДіанаБлогер дійсно виїжджає за кордон. Дійсно виїжджає, дійсно виїжджає за кордон. Чи це очередной развод її? Конечно, развод. Ну, з тим, що вона хоче щось таке, тому що щось тут па... Добре, це па... Ну, то, то, що це маніпуляція цим, щоб знову бабки збирати, це факт. То, що тут щось попахиває, теж, да, вона так вона розуміє, що вона за кордоном буде як на коні, ніхто їй нічого не може зробити, ви ж розумієте. Все. Угу. Блін, мене смска збила. Що я хотіла запитати? М, Згадала. Чи буде, е, е, ну, чи пахне жареним? Угу. Чи, е, давайте так, пахне жареним, понятно. Е, чи понесе за своє мошенничество ця дамочка наказання? Угу. Чи понесе ДіанаБлогер? Шаця, ай-яй-яй, не в тему ти падеш. Чи буде наказана Діана за своє мошенничество, це що вона збирає, оце мошенничество розводить, її посадять рано чи пізно? Скажіть, будь ласка. Я думаю, ні. Їй, їй получится избежать этого. Да, якісь можуть бути, типа, неприємності, але по итогу тюрма, по итогу в тюрмі вона буде, по итогу в тюрмі вона буде. Ні, не думаю. Бабуськи рішають все.